Під'їжджаємо ми до Бенідорма. Не знаю, будуть зупинятися чи не будуть. Їду додому. Їду додому. Була недовго, їздила по справах. Автобус, всі справи зробила в понеділок, але автобуса назад тільки сьогодні. Буде сьогодні, завтра і в неділю. Отак. Вон під'їжджаємо до Бенідорма. Бачите, тут така шторка на вікні. Погано видно. Це все готелі, що ви бачите. А ну я збільшу трошки. Це все готелі. Тут вважається дуже крутий курорт Бенідорм. І ще є Марбея. Ох, який бичара нас зустрічає. Дивіться. Символ Іспанії бик. Торо. Називається Торо. А це все, все, все готелі. Зараз, зараз автобус трошечки поверне. Покажу, щоб краще було видно. Ми вже проїхали, я сідала в автобус в Мурсії. Проїхали Аліканте. Дивіться. Море чомусь тут не видно. А тут, дивіться, тут такі типа бази відпочинку. Бачите, такі невеличкі. А тут готелі величезні.
Україні.
О.
Сотку
Бенідорм. Сьогодні тут було 25 градусів всього-навсього. Даже люди дивуються, що в цю пору майже червень, а температура не дуже висока. Але купаються. Люди вже, погляньте. Люди купаються. Це я вам будівлі самі показую. Пізніше будемо їхати біля моря. Валенсія 136. Ми будемо їхати Валенсія, Барселона. Далі в'їжджаємо у Францію. Їдемо по Франції довго, потім по Італії дуже довго, потім в'їжджаємо в Хорватію, потім Венгрія, а потім наша рідна Україна. Пару днів не була, а вже, здається, рік не була вдома.
Автобус ще наполовину порожній. Зараз будуть люди сідати тут. Багато людей буде в Валенсії і буде у Барселоні. Далі вже будемо їхати по Європі, вже зупинок не буде, тільки будуть санітарні зупинки і заправки. І будемо їхати в дорозі ми з Мурсії до Рівне 48 годин. Екіпаж дуже хороший. Дивіться, гори, а там такі, здається, хмари лежать. Але вже ми під'їжджаємо. Зараз я вам покажу. Зараз, зараз. Ми під'їжджаємо, і вже небо міняється, вже хмари, уже, мабуть, попереду нас жде дощ. От. Отаке. Дуже бистренько. Я в суботу приїхала. В четвер сіла в автобус у Рівне. В суботу я приїхала сюди, тобто в Мурсію. В неділю відпочила, в понеділок за півгодини все зробила. Ну, так як в мене дочка, то мені добре, там дочка, внуки. Трошечки їм помогла. Ну, маю в виду із цим, їда. Трошки помогла їм їду готувати. Сережа із Валею на роботі, в салоні працюють. Валі є салон. Настя в школі. Сьогодні в неї був останній екзамен, вчора було. Заїжджаємо в Бенідорм. Вчора в неї було два екзамени. Дуже добре здає екзамени, молодець дівчинка. Їй вже буде ще один рік учитися. Їй вже 24 вересня буде 18 років. Не знаю, чи це ми в Бенідорм їдемо, чи ми їдемо. Ні, в Бенідорм, чи на Валенсію. Може, на вокзал заїжджаємо. Часом заїжджає, часом ні. Отаке. Бачите, які тут. Ну, я кажу, цей Бенідорм майже весь в готелях. Ну, хтось тут і живе, але більшість тут готелі. Вон, дивіться, проїжджаємо. А, це Аюнтам'єнто Валенсіано. Ну, це вже, як сказати, область, типа, до Валенсії відноситься. То був регіон Мурсія, це їдемо на вокзал, воно він пише. А це регіон Валенсія. Тут воно по регіонах, і в кожному регіоні інша мова, слухайте. Ну, похожа, але зовсім трошки по-іншому. Ну, як в нас і Закарпаття говорять. О, дивіться. Estación de autobuses. Бенідорм.
Заїжджаємо. Та й таке, потім, може, ще трошки вам зніму. Оце вже виїхали, то я така на емоціях, що додому їдемо. Думаю, зніму трошки відео вам. Добренько. На цьому буду закінчувати. Всім бажаю здоров'я, добра, миру. Дивлюся, мерву робили в Дніпропетровську, в Дніпрі цієї ночі. Бажаю миру всій Україні. Всього хорошого. Підписуйтесь на мій канал, дуже вдячна вам. Ось туди не заїжджав, на дорозі став. Бачите, люди сідають. О, багажник відкрив. Добренько, до слідуючого відео.